І так, всім привіт, шановні глядачі. Сьогодні в нас K S W сімдесят сім, Sebastian Przybysz і Jakub Wikłacz. Погнали.
Klasyczny pojedynek strikera z grapplerem. Do tego rewanż.
У Глівіце бились двадцять три роки Якубу, двадцять шість Себастьяну.
Warunki fizyczne zbliżone. Wikłacz młodszy, ale bardziej doświadczony. Samych poddań ma tyle, ile walk na koncie Przybysza.
На один сантиметр Якуб більше, десять перемог у Якуба і шість два у Себастьяна.
Zawodnik Arrachionu debiutuje w klatce K S W i chce ten debiut uczcić zwycięstwem. W zasadzie już od pierwszego pojedynku, a mamy pojedynek, który spokojnie
Ага, значить, це другий поєдинок у них. Зараз реванш. Не знаю, як завершився перший. Запишу наступного разу перший їх поєдинок. Може, цікаво буде. Так, погнали перший раунд. Так, суетиться так у червоному, хоче, хоче швидше виробити його. Мабуть, він програв перший бой. Отак стрімко хоче йти вперед. Поки в стійці. Джебами перевіряють друг друга. Ох, в нос пройшов удар. Почервонів, мабуть, ще й кров є. Точно не видно. Оп! Не здалося. Так, у стійці поки що перекидаються, але я думаю, вони не будуть боротися. Весь бій буде у стійці. Не виглядають вони <laughs> борцями. Але мені здається, е, мої предсказання, у білих шортах повинен перемогти. Ну, трохи, мені кажеться, здається, він впевненіше себе відчуває. Ну так, в нос вже другий раз проходить у білого. І він, е, переміщається не вперед-назад, а по сторонам. А якось е, у червоних шортах він якось прямолінійно працює. Не знаю, ну поки що равний бій, може. Так, думаю, поки що на нічию. Перший раунд іде. Ух, підслизнувся.
Ruszy jak to może też dłuższą serią ciosów Przybysz, bo
Так, ну я так розумію, у червоних шортах Якуб. Ой-ой-ой. У Якуба проходить серія ударів руками. Непогано. А ниряє Себастьян. Е, защита гарна, за, захист гарний у червоних шортах.
Bramki, a głębokiej półgardy.
Севіч.
Walczyć bardzo dobrze z pleców Jakub Wikłacz, ale też
Насипає зверху
jednak tylko grappling, że tutaj z góry może uderzyć mocno.
у червоних шортах. Щось буде? Ні, поки що не, не виходить ніякої боротьби в них. Встають у стійку.
Wracamy do stójki.
Ой, щось розсік... розсік лоб. Пошкодження у червоного. Але вже нос у обидва. Він такий червоний. Але так підсів.
Oj, szybko rozbijano nosy i u Wikłacza, i u Przybysza.
Підсів у білих шортах. Джеби.
Cały czas cały czas stopa przy stopie.
Хайкіки. Уф, по корпусу проходить лівою.
Aby jeden z zawodników zachwiał się, a co też dałoby sygnał przeciwnikowi do wykończenia.
Хвилина до кінця першого раунду. Я так розумію. Я так розумію, до кінця раунду потерпить. А ні. Проходить, питається прохід у ноги. Швидко стають такі бійці, вони дуже швидкі. Мала вага. Гарно рухаються. Але у червоному у нього така стійка незвичайна. Якась така відкрита.
Musiała lekko
Але непогано б'ється. Обидва непогано б'ються.
sekund do zakończenia pierwszej rundy. Szybko nam leci ten czas, ale też to zwiastuje.
Так, щось у білих шортах підсів.
I mam nadzieję, że będzie dokładnie tak samo
Сил не хватає чи що?
Chyba że jeszcze rzutem na taśmę
Оп, ногами.
Jakiś spektakularny knockout.
Відповідає теж ногами. Так, перший раунд закінчився. Другий одразу починається. Я навіть не знаю, кому можна віддати перший раунд, тому що равний бій. Хоча, як кажуть, судять по кінцю раунду, якщо по кінцю раунду, то може на один відсоток у білих е, забрав. Але, на мою думку, то нічия перший раунд.
Відпочив. Я так розумію, Себастьян у білих шортах. І зараз стрімко
Schowany za podwójną gardą
старається забрати перший, о, другий раунд. Але відповідає Себастьян, о, Якуб.
Taki bezpośredni atak, a na to zawodnik z Gdyni jest przygotowany.
Себастьян так руки тримає зверху, а Якуб якось знизу. І все одно пропускають однаково. Не знаю, як, як вони готовились. Ну, я, е, основний вид спорту, що там у них. Карате, бокс, джиу-джитсу. Не знаю.
Tak, bliżej środka.
Але равний бій. Я навіть не можу сказати, у кого є перевага.
Na razie
Мабуть,
czujny w tej defensywie Przybysz.
перемога буде в того, у кого виносливість більша. Більше всього руками вони працюють. Дуже рідко ноги, мало боротьби. Може, боксери колишні.
Klinczuje Wikłacza, nie jest w stanie zapiąć klamry, zaciągnąć rywala pod siatkę.
І весь бій у стійці майже. Середина другого раунду.
Pokazuje swoją przewagę w tej walce.
Оп, підслизнувся, встає, нормально. Продовжують.
Plan jest realizowany i to zawodnika buduje.
Мабуть, е- якийсь такий щільний удар у щелепу або печінку повинен тут бути. Почався греплінг.
Bardzo dobrze pracuje, a jeżeli chodzi o dźwignię
А, задушити питається. А мабуть, все. Мабуть, все. Себастьян зараз повинен забирати бій. Ні, не стучить. Вийшов, нічого собі. Але сил дуже багато потратив.
A po kolejne poddanie Jakub
Може, може забирати бій зараз Себастьян.
Zmieniło w stójce, dyktował
Ох, там сил зараз тратиться дуже багато, дуже. Я не знаю, як е, Якуб терпить це. Ні, мені здається, не вирветься. Зараз з останніх сил старається.
Będzie szukał jeszcze
Хоча хвилину потерпіти.
długo, aby było to możliwe. Minuta do zakończenia rundy drugiej. No wrócił naprawdę z dalekiej podróży po tej gilotynie. A Przybysz, ale nie może kłaść się na bok, bo jeżeli da sobie skontrolować,
Захищається Якуб.
będzie zdecydowanie.
Вийшов з удушаючого. А може і дотерпить. Може і дотерпить. Але сил в нього зовсім не залишилося. Хоча зараз локтями, руками питається відбитися. І опасно. Dangerous. Але цей раунд сто процентів
Dopiero pierwszy łokieć ze strony
е, за Себастьяном у білих шортах.
musi pozostać bardziej aktywny, chociaż oj,
Ой-ой-ой. А тут можна перейти на больовий.
trójkątem nogami, przejście Bardzo ciekawe, jak mówiliśmy, striker.
Якубу. Звідки в нього стільки сил?
A grapplingowy
Все, кінець, так, раунду зараз буде.
Balacha, trójkąt omoplata. W konsekwencji Przybysz z góry.
Так, так, другий раунд. Ну тут другий раунд, я думаю, за Себастьяном. Так, третій раунд розпочався одразу. Перестрілка в стійці, як завжди, починаються всі у них раунди. Проходить греплінг. Про- проход в ноги не удався. <laughs> Так.
Widać jak powoli też
Ну, Якуб зараз так жваво розпочинає цей бій.
ciężko nabrać się
Тобто третій раунд.
doświadczeniem również występów K S W jak
Дуже цікавий бій, мені подобається.
No i ciągle, ciągle widzimy krosy, które lądują tam w okolicach mostka, które kierowane są na
Ох, комбінація яка незвичайна. Показав коліно і трійку руками.
Swego czasu główny sparring partner Joanny Jędrzejczyk.
Так, вже сил мало.
Wyraźnie już w tej chwili nie rusza się tak znakomicie, jak było to widać.
Але мені здавалось після... Ой-ой-ой, все, так? Так, так, так. У печінку, так, пройшло? Так.
Trafił w korpus rywala.
А, і в щелепу.
Brutalne ciosy z góry, nie, nie w głowę.
Так, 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 у печінку. Так, покажіть тут нокаут. По-моєму, у печінку пройшло. Але не впевнений.
Ciosami w tułów od początku pierwszego starcia.
Так, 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 так. І, і добив ще далі у печінку.
Your winner by T K O, Sebastian.
А, значить, то Себастьян у, у червоне був. <laughs> Переплутав. Але дякую. Дуже цікавий бій. І в печінку, так, но, е, нокаут в печінку це дуже рідко. Ну як рідко? У боксі не рідко, а іменно в M M A рідко. Окей. Дякую, ставте лайки, підписуй, підписуйтесь. Підписуйтесь. Дякую, що додивились, і будемо знімати наступні відео.